Яких можна людина майже вільно пересуватися. Вони знаходяться на досить великій глибині, починаючи від 10 до 50 метрів під землею, а буває і більше. І вони збирають, абсорбують усі підземні води ґрунтові і виводять їх безпосередньо в Дніпро, і таким чином охороняють місто від зсувів, тому що у нас дуже мальовниче місто з неповторним ландшафтом, але у цієї краси є ще така інша сторона медалі, як то кажуть, це от зсуви, тому що всі ці гори, от якраз зараз навесні, коли потаяли сніги, коли досить часто рясніють дощі, всі ці гори починають рухатись повільно, вони сповзають у Дніпро, і оці ці дренажні штольні, так звані, вони якраз зроблені для того, щоб цьому всьому протистояти.
Кириле, цікаво, хто цікавиться підземеллями, як правило?
Як правило, тут можна виділити три категорії. Ну, в першу чергу, це безпосередньо фахівці, там, археологи. Якщо брати, наприклад, от печерні комплекси монастирів, це у нас 4 комплекси найвідомі. Китаївські печери, Звіринецькі печери, Лаврські печери, звичайно, і печери урочища Серковщина, хутора Вільного на Дніпропетровському шосе. Цими печерами цікавляться фахівці, археологи, історики, ну, вчені. Друга категорія – це вже люди більш молоді, так звані дігери, дослідники штучних підземель. Дігери – це діг, це англійське слово копати, це копачі, але це не зовсім вірно, але якось так вийшло, що до дігерів оце кліше якось приклеїлось, тепер всі їх називають дігерами, дослідники антропогенних штучних підземель. І третя категорія – це вже такі люди, які намагаються щось знайти, розбагатіти на цьому. Це починаючи від якихось там романтиків, які шукають там золото Мазепи, чи там бібліотеку Ярослава Мудрого, і закінчуючи людьми, які знають точно, за чим вони зайдуть. Вкрасти якусь там залізяку, якісь інструменти поцупити у співробітників місцевих, чи зрізати якийсь кабель, дрот. Тобто це люди, які використовують підземелля суто для своїх забезпечення своїх матеріальних потреб.
Таких людей багато.
Ну, досить багато, на жаль, тому що жаліються працівники того ж самого СУБРу, що інструменти досить часто зникають. А ну ще четверту категорію можна виділити, це теж таку маргінальну, це безхатченки, які живуть у підземеллях. Але не кожне підземелля підходить київське для проживання, тому що там досить волого і жити там незручно. Ті ж самі дренажні системи, безхатченки там майже не живуть, тому що там непридатні умови для життя зовсім.
Чи багато шкоди приносять люди підземеллям?
Я б не сказав, що це критично. Більше шкоди підземеллям приносить невпинний час, який їх руйнує досить сильно, тому що постійно треба їх підтримувати у належному стані, робити ремонт. А на це коштів, як завжди, не вистачає, тому деякі підземелля в Києві знаходяться в катастрофічному стані, в аварійному стані і потребують негайного ремонту. Наприклад, взяти підземну річку Сирець. Сама річка Сирець, вона досить довга і частина підземна, ну, невеличка, але тим паче все одно ця частина підземна, вона досить так дошкуляє місту, тому що цей колектор був збудований ще наприкінці 19 століття і зараз знаходиться в аварійному стані. Його терміново потрібно ремонтувати.
Де можна бачити Сирець сьогодні? І чи можна?
В наземному вигляді він протикає, ну, парком Нивки, наприклад, там Сирецький гай. А підземна частина починається в районі вулиці Сирецька якраз, на межі от Бабиного Яру і Куренівки, там і вулиця Ольжича донизу спускається і плавно переходить в вулицю Сирецьку. Якраз от на стику цих вулиць знаходиться початок колектору річки Сирець. Цей колектор збудований ще за імперських часів, досить нетиповий для Києва, але знаходиться він в дуже жахливому стані. Є там ями в ньому підземні, які людина може провалитись з головою. Окрім того, спостерігається руйнування стелі. На території колишньої цегельні утворилася величезна воронка завширшки метрів 5-6 і глибиною метрів 4. Величезна така воронка. Як здається, на перший погляд, ніби туди влучила, не дай Господь Бог, звичайно, авіаційна бомба.
Ви слухаєте програму «Зелений Київ», в якій бере участь києвознавець Кирило Степанець, дослідник київських підземель. Як можна використовувати ці природні лабіринти і хто ними цікавиться? Про це далі в розмові з гостем програми.
Тож навіть небезпечно відвідати підземелля.
Ну, звичайно, нас же зафіксовано, от, якщо брати безпосередньо дигерів, я теж досить довгий час належу до цієї касти, як то кажуть. І вже зафіксовано у нас 4 летальних випадки, ну це тільки те, що ми знаємо. А от якусь там статистику гибелі тих самих безхатченків чи якихось там ніхто.
Ніхто не знає.
От я приймав участь у пошукових роботах у 2008 році, коли у річці Клов, от навіть не в самій річці Клов, а річці Хрещатик, що знаходиться поряд з нами, декілька метрів від нас, де зараз ми знаходимося. Там, коли був концерт Пола Маккартні у 2008 році влітку, загинув хлопець і дівчина. От коли ми їх шукали, то зовсім випадково знайшли двох осіб загинувших. Ніхто не знає, хто це за люди і взагалі, як вони там опинилися в цих підземеллях, але знайшли.
І так і не з'ясували, хто.
Ну, скоріш за все, це були якісь безхатченки, тому що всі ці підземні річки, їх переважна більшість, які протикають у центральній частині міста, вони всі являються долиною річки Либідь, вони всі впадають в Либідь. Либідь тече в наземному вигляді, а на берегах Либіді розташовані оці всі нескінченні колектори, їх дуже багато, там понад 3 десятки.
І оці безхатченки, можливо, там десь влаштували собі ночівлю на початку цих колекторів. Наприклад, могли спати в якомусь там непритомному стані, може там набралися якоїсь рідини. І загинули вони.
Тож підземелля потрібно підтримувати постійно, так?
Ну, звичайно, місто повинно витрачати на це кошти.
Щоб було в належному стані.
Так. Ще однією категорією, яка, на жаль, нам не так давно знов ніби почала бути потрібна, ось ці бомбосховища, які були збудовані на випадок війни, їх зараз там намагаються якось, от роки два тому почали маркування робити на стінах будинків, де розташовані ці бомбосховища. Їх в місті взагалі понад 2000. Це підземні споруди, які облаштовані для того, щоб там могли переховуватись люди під час якихось воєнних дій чи стихійного лиха. Але майже всі вони були збудовані за радянських часів, зараз або розграбовані, вплюндровані і знаходяться в теж непридатному стані. Деякі з них напівзатоплені водою, і з кожним роком таких приміщень, які можуть бути використані для укриття людей в разі потреби, їх стає все менше і менше.
Тож використовувати їх з цією метою неможливо практично, так?
Ну, якщо, знову ж таки, не приведи Господь, якісь почнуться бомбардування, то тоді може якось, але якщо це стихійне лихо, чи це якась хімічна зброя, чи атомна зброя, вони, ці бомбосховища, облаштовані були для повністю автономного існування. Там системи очистки повітря, там системи енергозабезпечення автономного, дизельні генератори величезні стоять. Там були запаси їжі, води питної, засобів індивідуального захисту, ліки, костюми хімзахисту, протигази і так далі, і так далі.
І на завершення, чи не намагався хтось із києвознавців, ви, до речі, Кирило, зробити перепис підземелля?
Ну, я постійно це роблю. Деякі мої праці на цю тему вже опубліковані. Якраз є книжка в мене російською мовою «Исследователи Київського Урбана». Це якраз от про дослідників київських підземель, неформальних дослідників, про дослідників, от які на свій власний страх, ризик лізуть сюди всі підземелля, дигери. Є, наприклад, там книжки Петра Толочка чи Тимура Бобровського, там такі вже більш наукові про підземелля. Є книжки Віктора Івановича Вишневського, наприклад, про підземні річки. Я теж писав про підземні річки. Я в майбутньому планую зробити каталог фотографічний, в якому зафіксувати усі історичні підземелля Києва, які були побудовані ще за часів імперії 100 і більше років тому.
Ну, це досить непросто, так?
Звичайно, але я цим займаюся вже понад 10 років, тому інформації зібралось дуже багато, лишається її структурувати і виділити на цей час. А часу, як завжди, на все не вистачає. Я сподіваюся, що через рік точно вона буде готова.
Та й дорога ця справа досить.
Ну так, є така річ.
І на завершення, будь ласка, що ви хотіли побажати тим, хто цікавиться нашою темою.
В першу чергу, якщо хтось захоче полізти в підземелля на свій страх і ризик, прошу від цього і відмовитись, тому що це досить небезпечно, для життя.
Не робіть цього, так?
І зараз існує декілька екскурсійних компаній, які займаються екскурсіями. Я сам проводжу екскурсії підземні. То перший раз краще звернутися до фахівця. Потім вже, якщо отримати якийсь необхідний досвід, можна вже розвідувати і самотужки, тому що, на жаль, я ж кажу, що 4 людини вже немає.
Ви слухали щотижневу програму «Зелений Київ». До ефіру підготували.